Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо кабачкову піцу за 10 хвилин. Тож почнімо. Натерті кабачки висипаємо в миску. Добавляємо дрібно порізану зелень та натертий сир. Вбиваємо яйця, сіль і перець за смаком. Поступово додаючи борошно, вимішуємо тісто. Сковорідку вистеляємо пергаментним папером. Викладаємо на нього наше тісто. Зверху змазуємо майонезом та кетчупом. Викладаємо кружальця ковбаси, помідор, огірків та смужки солодкого перцю. Посипаємо подрібненою зеленню і натертим сиром. Накриваємо кришкою та смажимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!